На засідання профактиву Іван Мельник запросив директора комунального некомерційного підприємства Вараської міської ради «Вараський центр первинної медичної допомоги» Жанну Мирончук, котра розповіла про медичну реформу у Вараші, розподіл обов'язків між первинною та вторинною ланками, відповіла на питання голів цехкомів.
Я вам розкажу, що таке первинний рівень, що таке вторинний, що таке третинний. Первинний рівень – це лікарі, до складу яких входять сімейні лікарі, терапевти, педіатри. Вторинний рівень – це більш вузький рівень, до якого входять вузькі спеціалісти, такі, наприклад, як лор, кардіолог, травматолог, невролог, хірурги на нашому рівні, на, на рівні медико-санітарної частини, а також спеціалісти вищих рівень, рівнів – це область і ну, районних центрів. Третинний рівень – це високоспеціалізована допомога. Сюди відносяться інститути, академії, спеціалізовані лікарні, куди відносяться лікарі, які надають вже таку вузькопрофільну допомогу, наприклад, кардіохірурги, нейрохірурги, онкологи і тому подібне. Наш центр первинної медичної допомоги займається лише профілактичними, профілактичною роботою і веденням пацієнтів з хронічними хворобами. Для того, щоб ми існували і якийсь був хороший позитивний ефект для лікування, профілактики з населенням міста Вараш, почалися підписання декларацій. Це угоди з лікарем, який ви маєте, якого маєте ви обрати. Той лікар має стежити за вашим здоров'ям. Якщо ви захворіли, то має вам призначати лікування. І якщо вам потрібні якісь в подальшому профілактичні огляди, то він за цим це має вести.
Із сорокадвохтисячного населення Вараша тридцять три тисячі жителів вже уклали договори із сімейними лікарями, зазначила начальник Центру первинної медичної допомоги. Цей процес ще триває. Для того, аби укласти договір із сімейним лікарем, необхідно звернутися в реєстратуру закладу та дізнатись імена вільних медиків. Для укладання угоди при собі треба мати ксерокопії паспорту та ідентифікаційного коду. Жанна Мирончук наголосила, Центр первинної медичної допомоги не займається профілактичними оглядами. Це прерогатива вторинки.
Медичні огляди, профілактичні медичні огляди, що відбуваються на, для організацій, там це, виходить, вторинний рівень. На вторинному рівні є свої спеціалісти, свої терапевти, які закріплені за кожною організацією. Вони проводять суто медичний огляд. Все подальше, якщо ви захворієте, і надання лікарняного листка, або видача путівки, або ведення вас, коли ви захворієте, займаються лікарі первинки. То не є вторинний рівень. Суто медичний огляд проводять доктори вторинки, це цехові доктори.
До головного – виробничих показників станції. Виконання плану з виробництва електроенергії за березень склало сто три цілих два десятих відсотка, за перший квартал року – сто одна ціла вісім десятих. Підписаний фінансовий план компанії на дві тисячі дев'ятнадцятий рік.
Це досить таки успішний показник на початку року, який нам дає сьогодні можливості для того, щоб ми могли виконувати свої виробничі програми, щоб ми могли виконувати і соціальні програми. Так як цей фінплан підписаний, чекаємо з дня на день, можливо завтра, можливо в понеділок, вже він підписаний план і відповідні розпорядчі документи по компанії Д П НАЕК «Енергоатом» прийдуть у виробничі підрозділи. Це дасть нам можливість вже працювати в повну силу. Адже відносно цього фінансового плану багато питань, які були, ну скажімо так, от призупинені, якщо сказати. Тому сьогодні вже розпочинаємо проведення різні наради стосовно і будівництва житла у дві тисячі дев'ятнадцятому році, стосовно матеріальної допомоги, яка є по колективному договору, і стосовно того житла, яке вже збудовано, це цих тридцять п'ять квартир, які будуть виділені нашим працівникам.
Ще одне приємне оголошення озвучив голова профспілки РаЕС.
Сьогодні є вже підготовлено спільне рішення по компанії Д П НАЕК «Енергоатом» стосовно преміювання за забезпечення надійної та ефективної роботи компанії під час осінньо-зимового періоду дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого року. Трошки вернусь до, до цього, адже ви знаєте, що на атомну енергетику покладені досить такі великі надії і сподівання у забезпеченні електроенергії всієї держави іменно в ці періоди, осінньо-зимний період. Тому що споживання електричної енергії в цей період збільшується. За рахунок роботи атомних електростанцій ми зберігаємо енергетичну систему і забезпечуємо всю Україну електричною енергією. Нарахування цієї премії буде проведено станом на тридцять перше нуль третього дев'ятнадцятого року у розмірі посадового окладу. Ця премія буде виплачена в період з двадцять другого по двадцять п'яте квітня. Тобто це, ще раз, така додаткова премія, це стимул, це престижність роботи в атомній енергетиці. Я вважаю, що це досить таки позитивно, правильно і фінансово добре.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році на Рівненській АЕС заплановано провести багато заходів. Перший, масштабний, відбудеться чотирнадцятого квітня, а саме на півмарафон «Забіг під градирнями». Задля його безпечного проведення необхідні волонтери. Всі, хто бажає долучитись і допомогти учасникам, можуть звернутись до організаторів. Також можна вносити пропозиції та долучатися до конкурсу наукових доповідей серед молодих працівників станції, зазначив Іван Мельник. Щодо спартакіади дві тисячі дев'ятнадцять, з восьмого по дев'ятнадцяте квітня проходитимуть змагання зі стрітболу, а вже двадцять третього квітня стартують змагання з гирьового спорту. Наразі в загальному заліку лідирують такі команди. На першому місці ЦТАВ, другому Ц Т П К, третьому Е Р П один. Як відомо, з першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року в зв'язку із проведенням реконструкції на пристанційній площі перенесено місця посадки персоналу, які знаходяться біля павільйону, на нове місце, яке розташоване на зупинці по дорозі в місто.
Також традиційно до пасхальних свят профактивісти проводять прибирання територій. Такий захід відбудеться одинадцятого квітня о чотирнадцятій годині в районі мікрорайону Ювілейний. Оксана Колесник, Павло Жих, канал «Енергоатом».